І саме сьогоднішній день, 12 травня, вважають днем народження свого медичного закладу працівники третьої міської лікарні. Без жодного сумніву, тоді, у травні 1965 року, вона стала неабияким дарунком місту до 20-річчя Великої перемоги. Ось той самий наказ по Кременчуцькому міськздороввідділу за номером 32 від 12 травня 1965 року, яким і оголошується про введення в дію такої багатопрофільної медичної установи. А було там на той час і пологове, і гінекологічне відділення, там лікували дітей, працювало відділення профпатології і ендокринологічна служба теж була там. Потім ці відділення і служби переїхали у інші медзаклади міста, але ж головні, життєво важливі хірургія, кардіологія і травма залишились. Відтак і понині саме ця лікарня є постійно ургентною лікарнею у нашому місті. До своїх 50 років третя міська підійшла з неабияким омолодженням. І це не тільки оновлене сучасне реанімаційне відділення. Головне останнє її досягнення – це, безперечно, відкриття минулого року відділення коронарографії і ангіографії. Для райцентрів у нашій державі таке відділення поки що велика розкіш. Тож ентузіазм і талант медичного менеджера, нинішнього головного лікаря третьої міської лікарні Володимира Українця, тут переоцінити важко. Воно без перебільшення подарує друге життя сотням тисяч кременчужан. Тож вітаємо працівників третьої з ювілеєм їх закладу і бажаємо подальшого розвитку.